Увага! ТОП-3 гранти для новостворених, для молодих організацій. У цьому відео буду розповідати про три гранти, найлегші, які дуже легко отримати будь-якій організації, молодій, новоутвореній. Отож, якщо ви є NGO, якщо ви впроваджуєте свою діяльність вже певний час або тільки плануєте зареєструвати NGO і успішно працювати, я вам рекомендую дивитися це відео до кінця, тому що буде корисно для організації будь-якого типу, будь-якої сфери і виду діяльності. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка з грантів. На цьому YouTube-каналі я розповідаю усе на тему грантів. Якщо ви досі не підписані, я вам просто рекомендую це зробити, адже своїми відео я буду вас наближати до отримання грантового фінансування. Обіцяю, ви підписуйтеся. Ще поставте лайк під відео, це завжди мотивує мене і мою команду готувати для вас ось такі корисні відео, а я переходжу до презентації. Отже, у цьому відео ви дізнаєтеся, на яку діяльність можна отримати ці три найлегші гранти, до речі. Чому саме ці три важливі гранти є для новостворених організацій? Чому їх варто отримувати? Чому їх просто необхідно ними скористатися? І як кожен з цих грантів може підсилити вашу організацію, вашу команду, вашу місію, вашу діяльність? Отже, налаштуйтеся на корисну інформацію про ТОП-3 гранти. Чому вони є найлегшими? Чому вони підходять для організацій новостворених? Ну, по-перше, вони не потребують певної історії успіху. Тобто в багатьох фондів, в грантових конкурсах є вимога, щоб організація була вже зареєстрована певний проміжок часу, чи кілька місяців, чи кілька років. В цих грантах такої вимоги немає. Далі. Вони, ці гранти, охоплюють ключові потреби будь-якої організації: видимість, присутність, публічність, пізнаваність, лояльність аудиторії, організаційний розвиток, діяльність місійна і так далі. Ну і ці гранти допомагають зміцнити довіру партнерів, зміцнити довіру донорів до цієї NGO, яка просить ці кошти, потім впроваджує цей проєкт. І ці три гранти допомагають зміцнити довіру аудиторії. Тобто дуже корисні три гранти на початок діяльності. Перший грант, про який я би вам хотіла розповісти, це про гранти на рекламу в Google. Так, Google Ad Grant – це програма від Google, яка надає до 10 тисяч доларів США щомісячно.
На безкоштовну рекламу в Google Search. Тобто, щоб ваша організація була присутня в топі при пошуку за ключовими словами, щоб там видавалася ваша реклама, тобто запрошення на ваші заходи, інформація про вашу діяльність. На це вам Google дає безоплатно 10 тисяч доларів на місяць. На секундочку, в рік це може бути сума 120 тисяч доларів. Що ви можете рекламувати в Google безкоштовно? Просувати свої події, тобто реклама подій, робити збори, кампанії, залучати волонтерів, збирати пожертви, ну або ж ширити інформацію про свою діяльність, розповідати дуже гучно, запрошувати аудиторію до себе на тренінги, семінари, вебінари, заходи і так далі. Чому це важливо для молодих організацій? Все просто. Ну, впізнаваність в Гуглі, впізнаваність в інтернеті. Це 10 тисяч доларів на місяць – це великий бюджет на рекламу, повірте. Ми в комерції працюємо з рекламою, ми знаємо, що щоб був результат, потрібно вкласти чималі кошти. А тут вам безоплатно дає Google цю можливість. Цей грант дозволяє спілкуватися зі своєю аудиторією, тобто ширити інформацію, запрошувати до себе, інформувати про свої заходи і так далі. Не потребує фінансових витрат. Тобто ви не вкладаєте ці кошти, Google це робить за вас, і таким чином ви стаєте присутніми в Google пошуку, в рекламних кампаніях, видимі, вас пізнають, до вас підвищується лояльність. Як отримати цей грант? О, тут певний процес. Зараз на екрані ви бачите такий, ну, алгоритм, да, елементарний, але досить непростий процес. Я вам зараз розповім, в чому тут непростота. Та? Ну, по-перше, потрібно створити організацію. По-друге, зареєструвати її в TechSoup. По-третє, зареєструвати її в Google for Non-Profits. Тобто перші такі етапи по реєстрації організації свого статусу. Далі потрібно мати сайт. Ну, правильно, щоб Google просував, потрібно мати visual, тобто сайт. Далі потрібно налаштувати Google Analytics, потрібно подати заявку Google Grants, потрібно створити хоча б дві елементарні мінімальні рекламні кампанії. Потрібно, подавши заявку, дочекатися позитивного результату. Слухайте, начебто складно, да, але в Україні тисячі організацій користуються цими грантами. Ви про це навіть не знали. Ви можете стати 1001-ю, да, умовно. Про кількість точно не знаю. Але з цим процесом ми вам можемо допомогти. Ну, по-перше, наша команда Центр розвитку "ЧАС ЗМІН" реєструє будь-які організації. По-друге, ми можемо посприяти з розробкою сайту за вимогами Google, бо саме в цьому є складність, є певний перелік таких вимог, яких потрібно дотриматися, щоб той сайт був супер для Google, і Google підтвердив цю рекламу. Ну і налаштування реклами. Це також непросто, хто з тим ніколи не працював, є тонкощі, є нюанси. Наша команда це робить досить якісно, і ви можете в цьому переконатися самостійно. В цьому ми вам можемо допомогти.
Далі, йдемо далі. Другий грант, який я рекомендую новоствореним організаціям, це гранти організаційного розвитку, організаційної підтримки, інституційні гранти, вони по-різному називаються. Але це ті гранти, які можна використовувати на зміцнення м'язів в організації, як то кажуть, да? На навчання команди, на пошук різних рішень в цифровізації, в трансформації своїх процесів, на розробку стратегії розвитку організації, на розробку стратегії фандрейзингової, на розробку стратегії комунікаційної. Слухайте, це ті стратегії, без яких організація не може претендувати на значно великі кошти на реалізацію своїх проєктів від інших донорів. Тобто організація мусить мати ці стратегії. Є організаційні гранти на це. Отже, ви можете навчати команду, створювати стратегії, покращувати адвокаційні та комунікаційні системи, реалізовувати цифрові трансформації. І це все на безповоротні кошти від низки донорів. Тепер у вас логічне питання виникає. Мар'яно, а хто ж надає такі гранти? Ну, як мінімум, ви маєте зафіксувати для себе ісарєднання в Україні досить активно підтримує громадські організації, неприбутковий сектор, а інші грантодавці в мене будуть запрезентовані в наступних відео. Тому підписуйтеся на канал, щоб ви точно побачили ці відео, до кого ви можете звернутися і 100% отримати гранти. Я наголошую, мова йде про легкі гранти для громадських організацій і благодійних фондів. Чому важливо для молодих організацій користуватися інституційними цими організаційними грантами? Ну, тому що це гранти, які даються на укріплення організації, на команду, на розробку стратегій, на те, щоб організація ставала спроможною реалізовувати свою діяльність. Далі, ці гранти дозволяють збудувати сильну адміністративну і комунікаційну структуру. Направду, коли ви отримаєте ці кошти, ви стаєте міцними, як горішок, і ви стаєте видимими для інших донорів. Інші донори на вас дивляться з більшою повагою, і коли ви звертаєтеся до інших донорів на фінансування інших своїх проєктів, своєї діяльності, то ці донори до вас більш лояльніші, аніж би якщо у вас не було б цих реалізованих грантів організаційного розвитку. Як ми можемо вам допомогти? Ну, тут все просто. Я запрошую вас на мій онлайн-курс «Школа грантознавства», де я навчу шукати ці грантові конкурси, грантові програми для оргрозвитку, тому що не одне ісарєднання дає нам кошти на це, а ще є низка інших донорів. Я навчу вас шукати ці програми і я навчу вас писати грантові проєкти на будь-які грантові програми, як для початківців, так і для тих, хто вже має досвід реалізації проєктів. Я ознайомлю вас з грантовою екосистемою з нуля до найскладніших моментів. І ви зможете не тільки користуватися грантами організаційного розвитку, але й залучати великі-великі сотні мільйони на свої проєкти, великі кошти на свої проєкти. Телефон бачите? Телефонуйте, дізнавайтеся деталі. Ну і третій грант, з яким я би вас хотіла познайомити, це грант від National Endowment for Democracy. Це американський фонд, і незважаючи на те, що там припинена допомога Україні грантова, ну не так все, не так, тому що ми вже підготували декілька проєктів вже буквально нещодавно на цей фонд. Проєкти прийняті від українських організацій, і ми очікуємо перемоги для наших клієнтів. Це гранти, це потужне фінансування для організацій, які працюють у сфері демократії. І стоп, стоп, стоп. Якщо ви думаєте, ой, а моя діяльність не підпадає під демократію. Ні. Якщо ви займаєтеся в будь-якій сфері, будь-якій галузі, права людини, громадянське суспільство, незалежні медіа, головне, щоб хоча б трішечки ваша діяльність була під покровом цієї демократичної парасольки, то ви можете претендувати на кошти від 50 тисяч доларів і вище. Бачите, навіть яка сума цікава. Це фінансування реальне від цього фонду, і досить таки цей фонд є лояльним до українських організацій. На що можна витрачати кошти? Фу, тут дуже великий спектр. На заробітні плати працівників, на гонорари консультантів-тренерів, на організацію заходів, на подорожі, на тренінги, на семінари, на усілякі кампанії, там, інформаційні, адвокаційні, на придбання навіть обладнання, необхідного для проєкту. Дуже рідко таке можна, особливо великими сумами, а в цьому фонді це реально. Тобто великий спектр заходів можуть бути профінансовані на ці кошти. І я вам скажу, що в цьому гранті є складова як організаційного розвитку, тобто на оргрозвиток також можна попросити кошти, і на проєктну діяльність. Тобто це два в одному. Суперовий грант, дуже рекомендую. Якщо ви організація в Україні офіційно зареєстрована, маєте статус неприбуткової, або ж ви незалежне медіа, нова організація, чи вже яка існує давно і працює, просуваєте демократичні цінності, хоча б трішечки, так, то ви можете претендувати на це фінансування. Чому це вигідно новоствореним організаціям? Ну, тому що цей грант охоплює різні сфери діяльності, різні організації можуть сюди подаватися. Далі, це великий ресурс, направду, від 50 тисяч доларів це суттєвий грант для неприбуткової організації. І можна подаватися незалежно від дати створення. Пам'ятаєте, я вам говорила, що більшість грантодавців вимагають певний проміжок часу від дати створення, що тоді можна подаватися. Тут ні, ви можете сьогодні створитись, а завтра подаватися. Ну і, звичайно, що коли ви користуєтеся грантом від NED, скорочено NED абревіатура, то ви заручаєтеся підтримкою сильного міжнародного партнера, і це підвищує до вас лояльність інших фондів, вашої аудиторії, інших грантодавців, інших донорів. Ви стаєте на голову вище, тому рекомендую. Як отримати? Ну, тут все просто, як завжди, да? Просто, просто, просто розробити якісний проєкт і подати на грантовий конкурс. Як ми можемо вам з цим допомогти? Ну, найелементарніше, я вас вже запросила до нас на онлайн-курс «Школа грантознавства», де ви можете навчитися працювати з різними грантодавцями і писати якісні проєкти. Ну, а по-друге, ви можете довірити нам цей процес, і ми розробимо для вас проєкт, як то кажуть, під ключ. Поспілкуйтеся за цим номером телефона з нашим адміністратором, вам порадять оптимальний варіант. Запрошую. Ну і скажу вам так, що ці три гранти я рекомендую 100%, тому що Google гранти – це дає вам можливість безкоштовно рекламувати свою діяльність. Організаційні гранти дає можливість вам зміцнюватися інституційно, що критично важливо для власного розвитку організації. Да? Ну, а грант від NED – можливість і організаційно зміцнюватися, і реалізовувати свої перші, перші, перші проєкти. Я дуже вам рекомендую. Якщо вам потрібна ще моя консультація, будь ласка, запрошую, you are welcome за контактним телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Ви можете до мене записатися на консультацію, або ж зареєструватися на навчання, або ж замовити грант під ключ. Нагадую, в наступних відео я розповім про гранти інші на оргрозвиток. Тому підписатися, щоб не пропустити ці відео, поставити лайк під відео, якщо вам корисна була ця інформація, буду дуже вам вдячною. Ну і на сьогодні прощаюся. Bye!